Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Діти, сьогодні гарний сонячний день.
Діти, ви знаєте, що Сонце – це зірка в центрі нашої сонячної системи, а саме воно відповідає за природні умови, клімат на Землі. Сонце – це джерело енергії і тепла для підтримки життя на нашій планеті. Навколо Сонця обертаються планети, астероїди, комети. Тому пропоную вивчити віршик за допомогою мнемотаблиці, який називається «Космічна мандрівка». Сонечко, зірочко, де ти мандруєш? З ким ти у космосі подорожуєш? Поруч зі мною велика родина, стелиться шляхом чумацьким стежина. Роєм круг мене всі родичі в'ються, в променях діти планети пасуться. Меншим тепла дістається багато, а до великих мені не дістати. Біля дітей моїх стежкою колом внуки-супутники ходять дозором. Кожний обрав собі стежку, орбіту. Гарні у мене онуки і діти. Давайте повторимо іще раз. Сонечко, зірочко, де ти мандруєш? З ким ти у космосі подорожуєш? Поруч зі мною велика родина, стелиться шляхом чумацьким стежина. Роєм круг мене всі родичі в'ються, в променях діти планети пасуться. Меншим тепла дістається багато, а до великих мені не дістати. Біля дітей моїх стежкою колом внуки-супутники ходять дозором. Кожний обрав собі стежку, орбіту, гарні у мене онуки і діти.
Сподобався віршик? Про кого він? Так, про зірку Сонце. До побачення, мої любі!